To awaken to God's righteousness is to know who you are in Christ and live in the reality that He has already equipped you with everything you need.
Пробудитись до праведності Божої означає дізнатись, хто ви у Христі, і жити в реальності того, що Він уже спорядив вас всім, що вам потрібне. Дізнайтесь більше про силу праведності, дізнайтесь, що праведність – це духовна сила, яка підтримує вашу віру.
Learn more the force of righteousness. See how righteousness is a spiritual force that undergirds your faith.
Вони діють разом.
They work together.
Праведна свідомість очікує, що Слово Боже буде істинним і націлюється на успіх.
A righteous consciousness expects God's word to be true and plans for success.
Ми були створені бути переможцями у кожній країні, у кожній культурі, у кожному поколінні.
You were made to be an overcomer in every country, in every culture, in every generation.
Дізнайтесь, що віра Божа і праведність всередині вас можуть робити, щоб змінювати світ навколо вас і приводити вас до повної перемоги.
Find out what God's faith and righteousness in you can do to change the world around you and bring you to a place of total victory.
Почніть приймати все те, що Бог для вас приготував.
Start receiving everything that God has in store for you.
Почніть жити зсередини назовні.
Start living from the inside out.
Розвивайте мислення, що всередині вас живе Бог.
Become God inside minded today.
Бог дав вам можливість отримувати кожен небесний ресурс, який вам тільки може знадобитися у житті.
Now, Lord, we
Господи, ми приходимо сьогодні до Твого Слова з очікуваннями в серці.
open the eyes of our understanding and just fill us with revelation from heaven, glory to God.
Відкрий очі нашого розуміння і наповни нас відкриттям з небес. Слава Богу!
And we give you all the praise, all the honor, and all of the glory.
Ми віддаємо Тобі всю хвалу, всю честь і всю славу. Я говорив це раніше, і я знову молюсь сьогодні про те, щоб кожну людину, яка мене зараз чує,
I've said it before, and I'm praying it again this evening. Not one person in the sound of my tonight will go untouched by the power of the living Almighty God, who's more than enough.
торкнулася сила всемогутнього Бога, якого більш ніж достатньо, Бога Ель-Шадая.
The El Shaddai.
І ми молимось в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь. Слава Богу!
Glory to God. Somebody give the Lord praise.
Віддайте Господу хвалу. Хто-небудь віддайте Господу хвалу.
Somebody give the Lord praise. I said somebody give the Lord praise.
Я сказав, віддайте Господу хвалу.
Thank you, Lord Jesus.
Дякуємо Тобі, Господи Ісусе. Хвала Тобі, Господи.
Praise you, Lord.
Ми говорили про Божу праведність.
Now, we've been talking about the righteousness of God, and let's recap here just for a moment.
І давайте коротко повторимо все.
If you'll open your Bibles, please, to 2 Corinthians chapter 5.
Відкрийте, будь ласка, свої Біблії на 5 розділі другого послання до Коринтян.
2 Corinthians chapter 5.
Друге послання до Коринтян, 5 розділ.
Powerful.
Сильний, дуже сильний розділ. І почнімо читати з 6 вірша.
Let's begin reading with verse 6. Therefore, we are always confident, knowing that while we're at home in the body, we are absent from the Lord.
Отже, ми впевнені, знаючи, що доки перебуваємо в тілі, то ми віддалені від Господа.
І прочитайте разом зі мною.
Read it with me. For we walk by faith and not by sight.
Адже ми ходимо вірою, а не видінням.
Say, we walk by faith and not by sight.
Скажіть, ми ходимо вірою, а не видінням.
So now sight indicates five physical senses.
І видіння вказує на 5 фізичних органів відчуття.
We walk by faith and not by what we feel.
Ми ходимо вірою, а не тим, що відчуваємо.
We walk by faith and not by anything the physical body says.
Ми ходимо вірою, а не тим, що нам говорить фізичне тіло.
Say this.
Скажіть це.
I'm not moved
Я не спонуканий тим, що я відчуваю.
by what I feel.
Я не спонуканий тим, що я бачу.
I'm not moved by what I see.
Я спонуканий лише тим, у що я вірю.
I'm moved only by what I believe. And I believe the word of the living God.
А я вірю Слову живого Бога. Бо я ходжу вірою.
For I walk by faith.
Я живу вірою.
I live by faith.
В ім'я Ісуса.
Now, how many times
Скільки разів? Скільки разів Біблія каже: праведний житиме вірою.
does the Bible say the just shall live by faith? You know what that says?
Ви розумієте, про що йдеться?
Just and righteous have the same Greek root word.
Тут знову мова про праведність. Праведний житиме вірою.
The righteous live by faith.
Праведний житиме вірою. Той, хто перебуває в правильному становищі перед Богом, житиме вірою.
The right standing with God live by faith. Oh, <laughs> glory, glory, glory.
Слава, слава, слава.
I said glory.
Я сказав слава.
Glory, glory, glory. Hallelujah.
Алілуя. Я вже захоплений цим.
I'm already happy.
А зараз перейдімо до 15-го вірша.
Now, let's go on over here now. Verse 15.
15-й вірш.
And that he died for all, that they which live should not henceforth live unto themselves, but unto him which died for them and rose again.
Христос помер за всіх, щоб ті, хто живуть, вже не жили для себе, а для того, хто помер за них і воскрес.
We live
Ми живемо для Нього. Ми не живемо для себе.
we don't live unto ourselves.
Адже ми частина Його тіла.
We're part of a body. We're part of we're a family.
Ми частина Його команди. Ми сім'я. Так, Господи.
Yeah,
Так, звісно, я зроблю це.
put your marker or something there and just bump over here quickly to the book of Ephesians.
Покладіть тут свою закладку і швиденько відкрийте третій розділ послання до Ефесян.
In chapter 3, those of you that are partners, you recognize this because it's right there on the bottom of your partner letter.
Якщо ви наш партнер, то ви впізнаєте це місце Писання, бо воно завжди вказується в кінці партнерського листа.
One of the things that I pray for you.
Саме так я молюсь за вас.
Verse 14, for this cause
14 вірш. Для цього
I bow my knees unto the Father,
схиляю коліна мої перед Отцем, перед Отцем, перед Отцем Господа нашого, Ісуса Христа, від якого, не від Ісуса, а від Отця, від якого іменується всякий рід на небі й на землі.
of the Father of our Lord Jesus Christ, of whom, not of Jesus, but of the Father, of whom the whole family in heaven and earth is named.
Всякий рід на небі і на землі іменується від Отця.
The whole family in heaven and earth is named after the Father. What's his name?
А як його звати? Яхве Рафа.
Jehovah Rapha. <laughs> Jehovah Rapha, that's his name.
Яхве Рафа. Це його ім'я.
He's my healer.
Він мій цілитель.
Glory to God. That's his name.
Слава Богу.
Amen.
Амінь. Це його ім'я. Яхве Іре.
Jehovah Jireh. Aha, my provider.
Мій забезпечитель. Хвала Богу.
Praise God. And you could go on and on and on.
І ви можете продовжувати і продовжувати.
Praise God.
Хвала Богу.
Now, let's go back to
Повернімось туди, де ми були. Отже, хто у Христі, тобто будь-яка людина, будь-який чоловік чи будь-яка жінка, той нове творіння.
therefore, now because of all this, if any man, any person, any man or any woman, be in Christ, he is a new creature, a new creation, a species of being, a very person.
Нове творіння. Новий вид істот. Дуже унікальна людина. Другої такої людини, як ви, ніколи не існувало і ніколи не існуватиме в майбутньому.
There's not one more human being like you ever in existence or ever will be. You are absolutely unique.
Ви абсолютно унікальні.
Oh, brother, don't start that all.
О, брате, тільки не починайте всі ці «о».
I mean, nothing but your fingerprints prove that.
Ваші відбитки пальців є доказом цього.
<laughs> Amen.
Амінь.
Glory to God.
Слава Богу. Все старе проминуло.
Old things are passed away. Behold, all things have become new, and all things are of God, who hath reconciled us to himself by Jesus Christ and has given to us the ministry of reconciliation.
Тепер все нове. Все ж від Бога, який примирив нас з собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення, тому що Бог у Христі примирив з собою світ, не залічуючи або не тримаючи проти людей їхніх провин, і дав нам слово примирення.
To know that God was in Christ reconciling the world unto himself and not imputing or not holding against them their trespasses, and has committed unto us the word of reconciliation. What do you mean he's not holding against them their trespasses?
Що ви маєте на увазі, що Бог не тримає проти людей їхні провини?
No, no, no. Jesus already.
Так, адже Ісус вже все владнав. О, брате Коупленд, я не знаю.
Oh, well, okay.
Гаразд, гаразд.
All right.
Ось що це означає.
Here's what that He is not holding against you, me, or anyone else any sin that we have ever committed.
Бог не тримає проти вас, проти мене чи ще когось якийсь гріх, який ми колись здійснили.
No.
Ні. Ні. Він не тримає це проти вас.
Not holding against
Ісус взяв гріхи світу своїм тілом на дерево.
his body on that tree.
Хвала Богу! Він взяв їх на себе.
So
Якось я хрестив серійного вбивцю у в'язниці Сан-Антоніо у штаті Техас.
I baptized a serial killer in the county jail.
І дозвольте мені вам дещо прочитати.
Let me read you.
Той чоловік був серійним вбивцею.
This man, serial killer,
Він вбив 21 жінку.
21 women.
21.
21.
March the 13th, 1985,
13 березня 1985 року я був останньою людиною, яка відвідала його в в'язниці.
I was the last person to visit with him. And he accepted the Lord in the car of a woman that he'd kidnapped.
Він прийняв Господа в машині жінки, яку захопив в заручники.
And she just kept telling him she <laughs> loved him.
А вона просто говорила йому, що вона любить його. Мегі продовжувала говорити до нього, і він сказав: «Жінка, якщо ти зараз не замовкнеш, то я вб'ю тебе».
Maggie just kept saying she and he said, if you don't shut up, I'm going to kill you. She said, well, all right, can I listen to my tape?
І вона сказала: «Гаразд, чи можу я послухати свою касету?»
He said, I don't care what you listen to. Just shut up. And she had one of my tapes in her tape player in her car.
Він сказав: «Мені байдуже, що ти будеш слухати, лише замовкни».
And he listened to that, and I won't go into all of that, but he accepted the Lord Jesus.
І в неї в машині була касета з моїми проповідями. Тому він теж слухав ту проповідь. І я не заглиблюватимусь у всі подробиці, але він прийняв Господа Ісуса.
And then he asked that if I would come baptize him, and of course I did.
І потім він запитав, чи можу я приїхати і охрестити його?
And then he and I became good friends.
Звісно, я приїхав.
And I was the last one to visit with him right before the execution.
І згодом ми стали з ним добрими друзями. Я був останній, хто відвідав його перед стратою. І ось молитва, якою він помолився того дня.
And this is the prayer that he prayed.
Отче Небесний, я дякую Тобі за цей час.
Heavenly Father, I give thanks for this time, for the time that we have been together, the fellowship in your word, the Christian family presented to me, all the names of witnesses.
За цей час, який ми провели разом. За спілкування в Твоєму Слові, за тих християн, з якими я познайомився. І він перелічив імена тих, хто йому свідчив.
Allow your Holy Spirit to flow as I know your love has been showered upon me.
Дозволь Твоєму Духу Святому текти. І я знаю, що Твоя любов була вилита на мене.
Forgive them, for they don't know what they're doing, as I know you've forgiven me, as I've forgiven them.
Пробач їх, бо не знають, що роблять. І оскільки Ти пробачив мене, я пробачаю їх.
Lord Jesus, I commit my soul to you.
Господи, я віддаю Тобі мою душу.
I praise you.
Я прославляю Тебе і дякую Тобі.
Oh, brother.
О, брате Коупленд, він серійний вбивця.
No, he wasn't.
Ні, на ту мить він вже не був таким.
You just said he was.
Ви щойно сказали, що був.
That's what he used to be.
Колись був.
A new creation.
А тепер він був новим творінням. Абсолютно новою, духовною людиною.
Brand new spirit man.
Алілуя! Це сильно.
This is powerful. This man went to heaven, the righteousness of God in Christ Jesus.
Цей чоловік пішов на небеса праведністю Божою у Христі Ісусі.
I've seen it happen over and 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 over.
Я бачив, як таке ставалося знову, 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 знову і знову, знову і знову. Адже я багато років служив у в'язницях.
I've been ministering in prisons for a lot of years, and I've experienced it.
І я бачив це.
Hey,
Послухайте, я не буду гаяти час на те, щоб заглиблюватися в це.
I won't take time to go into all of that, but I wanted you to see the reality of the new creature, the new creature.
Але я хотів, щоб ви побачили реальність нового творіння.
Now then,
Нового творіння. А тепер звернімося до першого.
let's turn to first, well, let me read on this.
Ні, дозвольте мені дочитати тут.
Now then, we are ambassadors for Christ, as though God did beseech you by us, we pray you in Christ's name.
Отже, ми посланці від імені Христа. Іначе сам Бог благає через нас.
You be reconciled to God.
Від імені Христового ми просимо.
He's already reconciled. Now you be reconciled to God.
Примиріться з Богом. Адже Він вже примирився з вами.
For he who knew no sin was made to be sin for us,
Тому тепер ви примиріться з Богом. Бо того, хто не знав гріха, Він зробив за нас жертвою за гріх, щоб ми в ньому стали праведними перед Богом.
that we might be made the righteousness of God in him. And as I said,
І як я вже запитував,
Did you ever commit any righteousness?
Чи ви коли-небудь здійснили якусь праведність?
<laughs> No.
Ні.
Our righteousness filthy rags.
Наша праведність була як брудний одяг. Нема жодного праведного.
Did Jesus ever commit any sin?
Чи здійснив Ісус коли-небудь якийсь гріх? Безумовно, ні.
Absolutely not. He was made to be.
Його було зроблено гріхом.
So he was made to be sin with you, and we were made the righteousness of God.
Ісуса було зроблено гріхом вашими і моїми гріхами. І Його праведністю ми були зроблені праведністю Божою.
What does righteousness mean?
А що таке праведність?
Right standing.
Це правильне становище перед Богом.
Right standing in all ways.
Правильне становище у всьому. Хвала Богу!
Praise God.
В ньому ми маємо такі ж права, які має Ісус.
We have all the same rights that Jesus has.
Ми маємо таку саму владу.
We have all the same authority. We have every right to use his name.
Ми маємо право користуватися Його іменем.
Praise God.
Слава Богу!
Absolutely. Amen.
Безумовно. Амінь. Ми Його співспадкоємці.
We're his joint heirs. We're the righteousness of God.
Ми праведність Божа у ньому. А тепер 15 розділ першого послання до Коринтян.
Now then, 1 Corinthians 15,
Перегорніть кілька сторінок назад.
the 34th verse.
34 вірш. Прокиньтесь
Awake to righteousness
до праведності і не грішіть.
and sin not. Awake to righteousness and sin not.
Прокиньтесь до праведності і не грішіть. Прокиньтесь, прокиньтесь, прокиньтесь до того факту, що ви Божа праведність.
Awake, wake up. Wake up to the fact that you are the righteousness of God. Wake up, wake up.
Прокиньтесь, прокиньтесь. Про що він тут каже?
What is he saying here? Come on, develop a right standing with God consciousness.
Ну ж бо, розвивайте усвідомлення свого правильного становища перед Богом.
I'm in right standing with him, praise God.
Я у правильному становищі перед Богом.
I don't want
І я не хочу це псувати.
to mess that up. No, no, I'm not going to mess that up.
Ні-ні-ні-ні. Я не буду це псувати.
Well, Brother Copeland, it just seems like to me that this same old thing just keeps coming back, keeps coming back, and just keeps coming back.
Знаєте, брате Коупленд, у мене таке враження, наче один і той самий старий гріх, ті самі старі речі просто знову, знову і знову намагаються повернутися до мене.
Well, yeah, it will, as long as you allow it.
Правильно, так буде доти, доки ви дозволятимете цьому. Гаразд.
All right. 1 John
Перше послання Івана, перший розділ.
chapter 1.
Про те, що було від початку, що ми чули, вибачте, що бачили своїми очима, що розглядали і чого торкалися руки наші, про Слово.
That which was from the beginning, which we have heard, which we have seen with our eyes, which we have looked upon and have our hands have handled, the Word.
Мова про Ісуса.
That's talking about Jesus. He's the Word of life.
Він є Словом життя. Бо життя з'явилось, і ми бачили і свідчимо,
For the life was manifested, and we've seen it, and bear witness and show unto you that eternal life, which was with the Father and was manifested unto us.
і звіщаємо вам це вічне життя, яке було в Отця і з'явилося нам.
Про те, що ми бачили і чули, звіщаємо вам, щоб і ви мали спілкування з нами, а наше спілкування з Отцем і Сином Його Ісусом Христом.
That which we have seen and heard declare we unto you, that you also may have fellowship with us, and truly our fellowship is with the Father and with his Son, Jesus Christ.
Ми маємо спілкування або спільність з Ним.
Hey, we fellowship with him. We're family.
Ми сім'я.
We're family. We're named after the Father.
Ми іменуємось від Отця. Ми сім'я.
We're family.
Алілуя!
Hallelujah. And we're a right standing.
І ми у правильному становищі.
We're the just.
Ми праведні. І ми живемо вірою.
And we live by faith. We're the righteous and we live by faith.
Ми праведні і ми живемо вірою.
Hallelujah.
Алілуя! Хвала Богу!
Praise God.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
Thank you, Lord Jesus. Now, follow me here.
Продовжимо читати.
These things write we unto you that your joy may be full.
І ми пишемо це вам, щоб радість ваша була досконалою.
Whoa.
І радість Господа – це ваша сила. Правильно?
This then is the message which we have heard of him and declare unto you, that God is light and in him no darkness at all.
Ось благовістя, яке ми чули від Нього, і звіщаємо вам. Бог є світло, і немає в ньому жодної темряви.
If we say we have fellowship with him and walk in darkness, we lie and do not the truth.
Якщо ми кажемо, що маємо спілкування з Ним, а ходимо в темряві, то ми обманюємо і не чинимо за істиною.
But if we walk in the light as he is in the light, we have fellowship with one another, and the blood of Jesus Christ, his Son, cleanses us from all sin.
Якщо ж ходимо у світлі, подібно як Він є у світлі, то маємо спілкування один з одним, і кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає нас від усякого гріха.
If we say we have no sin, we deceive ourselves and the truth not.
Якщо кажемо, що не маємо гріха, то обманюємо самих себе, і істини нема в нас.
If we confess our sins, he's faithful.
Якщо сповідуємо гріхи наші, то Він, будучи вірний, ви бачите це?
Are you seeing that? He's faithful and just.
Він вірний і праведний.
He has to forgive us our sins when we confess them.
Він повинен пробачити нам наші гріхи, коли ми сповідуємо їх.
He has to.
Він мусить, бо Він праведний.
He's righteous. He's righteous.
Він праведний і Він прощає.
And he forgives.
Він праведний і Він прощає.
He's righteous and he cleanses.
Не тоді, коли ви відчуєте себе трохи краще.
Not when you feel better about it. I know you doggy, but I'm not moved by what I feel.
Я знаю. Я знаю, що ви відчуваєте себе просто жахливо. Але я не спонуканий тим, що я відчуваю. Я не спонуканий тим, що я бачу і чую.
I'm not moved by what I see and hear.
Я спонуканий ось цим.
I'm moved by this.
Це обітниця завіту.
This is a covenant promise. We're covenant people.
Ми люди завіту. Кровного завіту.
Blood covenant.
Ми віруючі і з'єднані разом в завіті.
Covenant together as believers. We've been talking about that for weeks and weeks and weeks now, particularly if you've been watching the dailies on the network.
Ми вже говоримо про це тривалий час. Особливо, якщо ви постійно дивитесь наші передачі. Хвала Богу!
And thanks to the Lord honored me to teach to the students at JCC.
І Господь дарував мені честь навчати на цю тему в біблійному коледжі Кеннета Коупленда. Алілуя!
Hallelujah. This covenant.
Це кровний завіт.
When you become a covenant mind, where you just think covenant, you just think that way.
Коли ви розвиваєте мислення завіту, коли ви думаєте, що завіт – це все, я маю на увазі, що кожного разу, коли я бачу, якщо ми сповідуємо гріхи наші, то Він вірний і праведний пробачити нам гріхи наші і очистити нас від всієї неправедності.
Covenant is everything. I mean, every time I see that, if we confess our sins, he's faithful and righteous to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness.
Це клятва, принесена на крові.
That's a blood sworn oath. Glory to God.
Слава Богу!
And I'm a blood covenant believer.
І я віруючий кровного завіту.
And the fact that he said in this book of the second covenant, in his blood, the fact that he said in this book that we have been made the righteousness of God in him, then I am the righteousness of God in him.
І оскільки він сказав в цій книзі Другого завіту, в його крові, оскільки він сказав у цій книзі, що ми були зроблені праведністю Божою у ньому, то я праведність Божа у ньому. Це те, ким я є.
That's who I am.
Ось хто я.
That's what I am.
Ось ким я є, слава Богу.
Glory to God. And I awake to that righteousness.
І я прокидаюся до цієї праведності.
I awake to that, and I'm quick to repent.
Я прокидаюся до цього, і я швидкий на те, щоб каятись, слава Богу.
Glory to God. Quick to receive by faith that forgiveness.
Швидкий, щоб приймати це прощення.
I'm cleansed.
Я очищений, слава Богу.
Glory. And I may still just feel dirty, but our feelings don't have anything to do with it.
Я можу й досі почувати себе просто жахливо.
I mean, you get to where you just go ahead and smile anyway.
Але наші відчуття не мають з цим нічого спільного. Продовжуйте йти далі і все одно посміхайтесь.
Say, thank you, Lord. Thank you.
Скажіть: дякую тобі, Господи.
You know
Дякую, ти знаєш. Ти знаєш всю правду про це, Господи.
the whole truth about this. But, sir, oh my God, oh my Lord Jesus, oh God, oh God, I wish I hadn't done that, but I did.
Боже мій, Господи Ісусе, Боже мій, я шкодую, що це зробив.
I did.
Але це я зробив. Я вчинив це.
Don't call it the problem. Call it the sin and call it by its nasty name, whatever it
І не називайте це своєю проблемою. Назвіть це гріхом, назвіть це його огидним іменем, і байдуже, що це.
Well, I'm working on it.
Ну, я працюю над цим.
Well, you're wasting your time.
Тоді ви даремно марнуєте свій час.
You'll be still doing it this time.
Ви й через рік робитимете це, якщо проживете стільки.
No, no. Be quick to repent.
Ні-ні.
Say, Lord, forgive me, sir.
Будьте швидкі, щоб покаятись. Скажіть: Господи, пробач мені, слава Богу.
Glory to God. In the name of Jesus.
В ім'я Ісуса я сповідую це.
I confess that. I confess that sin.
Я визнаю цей гріх.
I did that. I did it.
Я вчинив це. Я вчинив це.
But in the name, in the mighty name of Jesus, thank you, Lord Jesus.
Але в ім'я, в могутнє ім'я Ісуса, дякую тобі, Господи Ісусе, Ти мій первосвященник.
You're my high priest, sir. <laughs> Glory to God.
Слава Богу.
Oh, my, my, my.
Боже мій, я сповідую цей гріх.
I confess that sin, and right now I believe I receive my forgiveness.
І зараз я вірю, що приймаю моє прощення.
I believe I take it now.
Я беру його зараз, воно моє.
It's mine. I take my cleansing from this unrighteousness.
Я беру моє очищення від цієї неправедності.
I take my cleansing because you're righteous and you're just, and you promised it and you do it.
Я беру моє очищення, бо ти вірний і праведний, і ти пообіцяв це, і ти зробиш це.
Hallelujah. Thank you, sir. I'm cleansed and I'm clean of it.
Алілуя, дякую тобі, Господи. Я очищений, я чистий від цього, і я не винний в цьому.
I'm innocent of that charge.
Слава Богу.
Glory to God. Isn't that marvelous?
Хіба це не дивовижно?
Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе.
Now then,
Отже,
you are the righteousness of God, so the struggle
ви Божа праведність. Тому боротьбу завершено.
is over. You are the righteousness of God.
Ви Божа праведність.
Your struggle
Ваша боротьба завершена.
is over. But I don't understand that, Brother Coleman.
Але, брате Коупленд, я не розумію це.
The struggle trying to have faith
Боротьба в намаганні мати віру
The struggle under the pressure.
Боротьба під цим тиском. О, мене це тривожить.
Oh, this that's not a righteousness consciousness, that's a sin consciousness.
Це не праведна свідомість. Це гріховна свідомість.
1 John 4:4.
Перше послання Івана 4:4.
Greater is he that's in you than
Той, хто у вас, більший за того, хто у світі.
yeah.
О, так.
<laughs> Oh, yeah.
Так.
He's in there.
Він там.
Yeah, he's in there. He's right here.
Він в мені.
Well, sometimes, Brother Copeland, I just don't feel like got any higher than the ceiling.
Ну, брате Коупленд, іноді мені здається, що мої молитви не підіймаються вище стелі.
Really?
Справді? Їм навіть не потрібно підійматися вище ось цього.
They don't need to get any higher than this.
Бо він ось там. І щойно ви збагнете цю концепцію, ви не будете молитися туди.
Once you get that concept, you're not praying on like this. Hey, come on.
Ну ж бо.
Of course, we worship.
Звісно, ми поклоняємось йому.
And of course,
І, звісно, він на небесах.
he
І, звісно, він чує і заступається за нас.
intercedes for us.
Він заступається за нас вдень та вночі.
But hey,
І водночас він ось тут.
when you were
Коли ви були маленькі і вам казали, а тепер попроси Ісуса війти в твоє серце.
a little guy, and they said, now you ask Jesus into your heart.
І ви сказали, Ісусе, увійди в моє серце.
Jesus, and they said, now where is he?
І потім у вас запитали, де Ісус?
He's right here in my heart.
Він ось тут.
That's exactly.
Він тут, в моєму серці. Абсолютно правильно.
Isn't that wonderful?
Це чудово, чи не так?
Well, now that you're grown, believe that.
Але тепер, коли ви виросли, вірте в це.
Stay with it. Hang on to it.
Тримайтесь цього. Тримайтесь цього.
As he is, so are we
Ми у цьому світі такі, як Він.
in this world.
Бо який Він,
As he is, so are we
такі і ми у цьому світі. А який Він?
in this world. How is he?
Він праведний, тому ми теж.
He's righteous. So now you don't grow in righteousness.
І ви не зростаєте в праведності.
This is righteousness.
Бо праведність,
I agree with Brother Hagin, and the more I
і я згідний з братом Хейгеном, і що більше я навчаю і проповідую про це, я переконую, що брат Хейген був абсолютно правий.
see Brother Hagin's absolutely correct. The most understood thing
Це тема, яку найбільш неправильно розуміли в обох завітах.
in both covenants. Righteousness.
Праведність – це не святість.
That's not holiness. It's righteousness.
Це праведність – бути в правильному становищі перед Богом.
It's being right with God.
Щойно ви народилися згори, ви у правильному становищі перед Богом.
The moment you got born again, you got right with God.
Цей старий вислів «тобі краще примиритися зі своїм Творцем», що це означає?
That's an old saying straight. Get right with your maker. What that means? You need to become the righteousness of God.
Вам слід стати Божою праведністю, у правильне становище перед Богом.
Right standing with
Разом з журналом «Переможний голос віруючого» несіть слово віри всюди, куди ви йдете. З 1973 року місія Кеннета Коупленда надсилає журнал «Переможний голос віруючого» по всьому світу. Ми досягаємо близько 400 тисяч людей у 202 країнах та територіях на 5 континентах, абсолютно безкоштовно. У кожному журналі є збудовуючі віру статті Кеннета і Глорії Коупленд та інших служителів. Читайте натхненні історії таких людей, як ви, коли вони діляться своїми свідоцтвами. Наш журнал – це потужний інструмент духовного зростання, як для дорослих, так і для дітей. Він досяжний в друкованому та електронному вигляді. Ви можете завантажити його електронну версію на свій мобільний пристрій. І також на сайті нашої місії досяжні інші безкоштовні матеріали. Підписуйтесь на наш безкоштовний щомісячний журнал або завантажуйте його з нашого сайту kcm.org.ua.
Брат Коупленд так гарно пояснив це сьогодні.
Brother Copeland made it so clear today. Righteousness means right standing with God.
Праведність означає правильне положення перед Богом.
We were made to have right standing with God by Jesus' righteousness.
Праведністю Ісуса ми були поставлені у правильне положення перед Богом, а нашим гріхом Ісуса було зроблено гріхом.
And He has been made to be sin for our sin. You see, Jesus gave us our right standing with God, and what we need to do is to develop our thinking to be constantly, consciously aware of that position of righteousness.
Ісус дав нам наше правильне положення перед Богом, і нам потрібно розвивати наше мислення, щоб постійно усвідомлювати це положення праведності. Нагадую вам про безкоштовні тези наших передач.
An audio series and a study guide book by Kenneth Copeland.
І коли ви будете продовжувати дивитися ці передачі, вам слід дозволяти Духу Святому відкривати вам, хто ви у Христі Ісусі.
Now, as you read and listen to these two teaching resources, you need to allow the Holy Spirit to reveal to you who you are in Christ Jesus.
Ваше правильне положення перед Богом дає вам доступ до Його сили.
Your right standing with God gives you access to His power.
І для чого вам потрібен доступ?
So what are you needing access to?
Як щодо мудрості, як щодо зцілення, миру, захисту, свободи, завдяки Ісусу все це можливо і досяжне.
How about some wisdom? How about some healing, some peace, some protection, some freedom? All of these things are possible because of Him.
Тому завантажте для себе безкоштовно тези цих передач з нашого сайту kcm.org.ua у розділі «Медіа».
So to find out more, request your free package on kcm.org.
Брат Коупленд називає наш сайт навчальним центром, тому що ви можете заходити на нього щодня.
And Brother Copeland calls kcm.org your study center, because every day you can log on, you can fill up on the Word of God anytime, day or night.
Ви можете живитися Словом Божим будь-який час дня та ночі. Там є безкоштовні матеріали, які ви можете читати або дивитися, а саме передачі «Переможний голос віруючого», наш журнал, календар перемоги від віри до віри, статті Кеннета і Глорії Коупленд, молитви, якими ви можете молитись, свідоцтва і багато іншого.
There's a number of free resources that are available that you can watch, you can read, including the Believer's Voice of Victory broadcast, the PGOV magazine, the daily devotions. There are articles by Kenneth and Gloria Copeland, prayers that you can pray, partner testimonies, so
Цей сайт призначений допомагати вам збудовувати вашу віру, допомагати вам зростати у вашому спілкуванні, у ваших стосунках з Богом. Тому щодня заходьте на наш сайт. А завтра ми хочемо, щоб ви знову приєднались до нас на цій передачі. І я скажу вам чому. Брат Коупленд навчатиме про те, як розвивати праведну свідомість. Має значення, про що ви думаєте. Має значення, про що ви думаєте вдень та вночі, бо те, про що ви думаєте, незабаром стане тим, про що ви говорите. Ви помітили, що те, про що ви думаєте, не залишається у ваших думках. Незабаром це починає виходити з ваших уст. Тому це важливо, про що ви думаєте, бо вам краще говорити і проголошувати Слово Боже, і хто ви у Христі Ісусі, згідно Слова Божого. Тому не пропустіть наступну передачу. Дякую за те, що дивитесь нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.